Друзі, давайте також сьогодні поговоримо про те, чому настільки важливо розвивати партнерство. Поговоримо про це з partnership-менеджером компанії Self-ERP Іриною Сидорчук, яка, власне, і відповідає за розвиток нашої партнерської мережі. Іра, розкажи нам про партнерство.
Дорогі друзі, дякую за інтерв'ю, Даша. Насправді, дійсно, партнерство зараз дуже важливе і актуальне. Ми в Self-ERP активно розвиваємо зараз партнерську програму з нашими колегами-інтеграторами, які працюють з Odoo, які є офіційними партнерами Odoo Enterprise і які готові впроваджувати рішення "Облік для України" від Self-ERP на платформі Odoo Enterprise. У нас є важлива місія. Ми боремося з ворожим софтом, з 1С BAS і пропонуємо достойну альтернативу. І дякуємо нашій партнерській мережі, яка на сьогодні вже налічує більше 12 партнерів, які сертифікувалися, які пройшли навчання з нашого продукту, які досконало знають функціонал нашого продукту і мають досвід впровадження Odoo. Тому розвиваємо далі партнерську мережу і запрошуємо також інтеграторів, які зацікавлені в міжнародному продукті ERP-системі Odoo і безпосередньо в нашій локалізації для України, "Облік для України" на платформі Odoo Enterprise.
Іро, у мене є таке питання одразу до тебе зустрічне. Ми займаємось Odoo, і це один з, ну, насправді на українському ринку зараз це один з найтоповіших інструментів автоматизації бізнесу. Є інші інструменти, але вони різні, давайте так скажімо, вони різні. Але також у нас на українському ринку дуже багато інтеграторів, які раніше впроваджували 1С, які зараз продовжують, наприклад, впроваджувати BAS. І насправді це рано чи пізно може стати обмежуючим фактором для існування їх бізнесів. Що ми можемо їм запропонувати?
Так, Дашо, насправді зараз активно впроваджуються ініціативи Асоціації IT щодо ворожого софту. Активну участь приймаємо в прийнятті законопроекту, який дійсно буде обмежувати ворожий софт 1С BAS, який дійсно несе загрозу для бізнесу, для українського бізнесу в першу чергу. Тому пропонуємо дійсно альтернативу і запрошуємо інтеграторів, які знаються на автоматизації бізнес-процесів. Ми допомагаємо їм.
Ну, фактично пропонуємо альтернативу. Тобто даємо інструмент розвиватись далі, впроваджувати бізнеси далі, автоматизувати.
Так, тобто є навчання, є від нас як партнерів супровід і допомога, підтримка.
Тому всі бажаючі інтегратори, які знаються на бізнес-процесах, на обліку безпосередньо, бухгалтерському обліку, запрошуємо до партнерства.
На обліку.
Головне — ваше бажання, а ми допоможемо вам з навчанням і з підтримкою в ваших перших проєктах.
Головне ваше бажання, а ми допоможемо з навчанням і підтримкою ваших перших проєктів.